Привіт, ми магазин тримерів та машинок для стрижки. Сьогодні у нас на огляді машинка для домашнього використання Xiaomi Enchain. Ось давайте її разом відкриємо, подивимося, що всередині. Я, чесно, давно її не розпаковував, тому давайте дивитися разом. Ось так виглядає упаковка. Так, упаковка, і ось так виглядає сама машинка. Будь ласка, все запаковано. Ось. Легка по вазі, зручно тримати в руці. Взагалі тихенько працює, тобто вона не голосна. Тут іде регулювання положення, регулювальна насадка, верніше. Ось, будь ласка, бачите, тут з 3 до 21 мм ви виставляєте довжину, яка вам потрібна. Вхід USB Type-C, це зручно. Ціна такої машинки 699 гривень. Нас її часто замовляють, приємні відгуки має. А, до речі, тут зараз я вам покажу ніж. Ось ніж. Бачите, тут кераміка, керамічний ніж. Верхня рухома частина — це керамічний ніж, нижня — це нержавіюча сталь. Нерухома нержавіюча сталь. Давайте подивимося, що ще йде в комплекті. Ось. Так, не хочеться розривати, але я вже розірву, бо треба вам показати все. Тому я розриваю його. Так, далі. Олія для змащення в комплекті в нас є. Далі щітка для очищення стандарт є. Кабель USB Type-C, бачите, достатньо довгий, тому що іноді в комплект можуть таке коротеньке покласти, незрозуміло, навіщо кладуть. Тут є. Все, це все, в принципі, ось така машинка, як для мене, для домашнього використання буде супер. Замовити можна на нашому сайті trimmer.in.ua. В магазині можна забрати, місто Київ, Велика Васильківська, 72, це Олімпійський, другий поверх. Замовити в інстаграмі. Робите скріншот, пишете в Дірект, оформлюємо там, Нова пошта, Укрпошта, точка видачі розетки безкоштовно.